У кожного абітурієнта при вступі в університет виникають питання щодо стипендій. Які вони бувають, що необхідно, щоб їх отримувати, та, звичайно ж, який їх розмір. З вами Данило, і сьогодні ми поговоримо про стипендії. Для кращого розуміння варто одразу розділити їх на два типи. Стипендія академічна, яку ти можеш отримувати за результатами навчання, або соціальна. Вони надаються студентам, які не отримують академічну, але належать до певної пільгової категорії. Також важливо, на академічну або соціальну стипендію ти можеш претендувати тільки якщо навчаєшся за державним замовленням, тобто на бюджеті. То розпочнемо з академічної стипендії. Якщо ти першокурсник, то вже з першого семестру можеш отримувати академічну стипендію. Вона призначається за результатами вступу. Надалі, після твоєї першої сесії і до завершення навчання, стипендія призначатиметься за результатами вже згаданої нами екзаменаційної сесії. Отже, уявімо, сесія завершилась. Що ж буде далі? За її результатами деканати складають рейтинги академічної успішності. Загальний рейтинговий бал сформується з балу академічної та неакадемічної успішностей. Академічна – то твої оцінки. Після здачі сесії отримані бали сумуються, та ця сума помножиться на нуль дев'ять. Таким чином, максимальний бал академічної успішності – дев'яносто. Неакадемічна – це твоя активність позанавчальна, досягнення в громадській, спортивній, науковій, аматорській діяльності або що ще. Це ось ті десять балів, що які залишились, твої додаткові бали. І це насправді дуже крута можливість підвищити свою позицію в рейтингу, тим самим збільшити шанси на отримання академічної стипендії. Тож долучайся до активного студентського життя, не втрачай нагоди. Та коли рейтинги остаточно сформовані, їх затверджує стипендіальна комісія. Вона, до речі, також узгоджує і ліміт стипендіатів. Він зазвичай складає приблизно сорок-сорок п'ять відсотків від загальної кількості бюджетників. Наприклад, якщо студент першого курсу вступив до університету після школи і у нього на курсі навчається десять бюджетників, при ліміті стипендіатів сорок відсотків отримувати стипендію будуть чотири студенти. Також слід зазначити, що фактична кількість стипендіатів розраховується окремо для тих, хто вступив до університету після школи, і для тих, хто вступив після коледжу. Розміри стипендій. Тут насправді все дуже просто. Академічна – дві тисячі гривень або дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Сума залежить від спеціальності, бо у нас є такі, для яких встановлюються академічні стипендії у підвищеному розмірі. За особливі успіхи у навчанні додавай сорок п'ять і п'ять відсотків до академічної, отримаємо дві тисячі дев'ятсот десять або три тисячі сімсот десять для дефіцитних спеціальностей. Окрім того, є ще стипендії Верховної Ради України, Президента, Кабінету міністрів, стипендія імені Михайла Сергійовича Грушевського та імені Героїв Небесної Сотні. Для того, щоб мати змогу претендувати на такі стипендії, необхідно серйозно працювати, бути першим у навчанні, мати реально високі досягнення у науковій, громадській або волонтерській діяльностях.
Соціальна стипендія. Як вже згадувалось, соціальна стипендія надається тим студентам, які не отримують академічну, але належать до певної пільгової категорії. Тобі для її отримання необхідно підготувати документи, що підтверджують пільги, і написати відповідну заяву у профкомі студентів, або це можна зробити онлайн. Розмір соціальних стипендій становить тисяча сто вісімдесят гривень. Виняток лише студенти, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. У цьому випадку соціальна стипендія розраховується в залежності від розміру прожиткового мінімуму і складає орієнтовно чотири тисячі гривень. Студенти, які мають такий статус, можуть отримувати одночасно і академічну, і соціальну стипендії. На всі інші пільгові категорії це не розповсюджується, тобто тут або академічна, або соціальна. І у нас залишилось одне з найважливіших питань, що турбує студентів: коли ж приходить ця стипендія? Зазвичай ми очікуємо її орієнтовно двадцять п'ятого числа кожного місяця. Під кінець я також хочу сказати, що студенти контрактної форми навчання також можуть стати стипендіатами. Зараз існує дуже багато різних стипендіальних програм, які орієнтовані не лише на бюджетників, а й на контрактників. Серед них стипендіальна програма «Завтра ЮА». Починаючи з третього курсу, кожен бажаючий може взяти участь у конкурсі, а після його проходження стати стипендіатом. Існує і інша програма «Підтримка обдарованої молоді міста Запоріжжя». Майже сто студентів нашого університету кожного семестру стають її лауреатами. Необхідно мати високу успішність, брати участь в організації міських заходів, перемагати у конкурсах, змаганнях, займатися волонтерською та благодійною діяльністю. Взагалі, існують і інші можливості, ознайомитись з якими ви можете на сайті нашого університету у розділі «Стипендії». То сподіваємось, ми відповіли на найбільш турбуючі питання, але якщо якісь залишились, ви можете писати їх у коментарях. Усім до зустрічі!